Загострення суперечки між Трампом і Маском. Президент США і відомий бізнесмен знову посперечалися через бюджетний законопроєкт. За нього саме голосує Сенат США. Трамп вважає свій документ бездоганним, пропонує у ньому великі бюджетні витрати і зниження податків та навіть назву йому дав «Один великий і прекрасний закон». Критики документу застерігають, той ще більше роздує гігантський державний бюджет і дефіцит бюджету США, скоротить доходи населення і бізнесу, курс долара впаде, і це підірве вплив Америки у світі. На тлі голосування Ілон Маск, який раніше вже критикував проєкт закону, пригрозив наступного ж тижня створити власну політичну силу, якщо документ ухвалять.
To further combat inflation, we will not only be reducing
На це Трамп розкритикував Маска у соцмережі Truth Social, заявив, що бізнесмен сам отримав чимало американських субсидій, без яких йому довелося би закрити свої компанії та повернутися додому до Південної Африки. Трамп навіть запропонував департаменту урядової ефективності, який на прохання президента свого часу очолював Маск, ретельніше придивитися до контрактів бізнесмена. Як буде далі розвиватися ця суперечка, чи не підірве спокій у американському суспільстві, чи не спричинить, скажімо, до протестів? Як думаєте ви, друзі, напишіть у коментарях свої думки. Ну і не забувайте також про підписку, лайк, дзвіночок.